Підготовки, дуже інтенсивна програма. Зранку до майже пізньої ночі ми займаємось, займаємось і займаємось. По-перше, це надання першої домедичної допомоги на полі бою. Як під обстрілом, так і без. Правильність евакуації, ефективність ведення вогню в різних положень, в різних видах забудов, як це не важно, поле, ліс, город, це неважливо, це реально дуже допомагає мені та нашим колегам, які приїхали з України, стати набагато ефективнішими і рости над собою. Тут готують людей в такому командному дусі, тому якщо, коли ми, не якщо, а коли ми попадемо на передову, то всі ці знання, які тут ми отримали, ми создамо нормальну команду і будемо просуватись вперед і тільки вперед. Там десь ми щось не так зробимо, вони не кричать, вони нас просто-напросто: "Хлопче, зроби так ще раз", і завжди, завжди посмішка. Оце сама головна мотивація.
Це трохи відрізняється від того, як в Україні.
Ну, не сильно, але в Україні теж люди посміхаються, завжди посміхаються.
Зрозуміло. Добре. За чим тут найбільше скучаєте?
За сім'єю. Тільки за сім'єю.
And I believe what we are doing as well to help the training that we have taught them will enhance their survivability and their lethality on the front line.
Say more task is to train the Ukrainian guys from civilian to soldier. We teach them from how to use our weapon system and how to use the NLAW, and they have some insights into other different weapon systems that they may come across.
Тут вказано різні види поверхні, під якою можуть бути міни.
The first one over here is regularity.
Це нерегулярна поверхня, тобто ви бачите, що вирізано дерево.
Regularity is when you see straight lines in nature.
Це, бачите, є прямі лінії. В природі прямі лінії дуже рідко зустрічаються.
Я хочу в першу чергу, щоб моя країна була вільна та незалежна. Це, я думаю, бажання багатьох з нас, хто ж мешкає в Україні і є українцем. І те, що буде далі з нашою країною, це лише в наших руках. Ми в стані зараз боротись за нашу незалежність, і ми будемо далі в стані боротись за те, щоб наша країна зростала.
В зв'язку з небезпекою розтяжок нам потрібно дивитися на всі 360 градусів.
Booby traps can be set anywhere from under the ground to high up in trees.
Розтяжки можуть бути де завгодно, під землею і на деревах.